Эй, Белгород, вставай мой край, родной, Эй, Белгород, прогоним русских вместе. Вітаю вас, друзі. Ви що, справді думали, що коли ми жартуємо про БНР Білгородську народну республіку, то це усього лише жарти? Ну що, Білгород, спіш? Білгород, спіш? Ну і прямо зараз максимально тривожна новина. Тривожна. Особо тривожна. Тривожна. Ну реально тривожна у реальності. Це чистісінька правда, тому жартуємо далі. А от російським пропагандистам чомусь не до жартів, 21 числа в Водім обідати в Києві на території Білгородської області. Віжведен режим КТО. Возьмем Київ бой на території Білгородської області продолжается. Используется пользується техника, техніка, бронітехніка, Як ви знаєте, учора у Білгородську народну республіку зайшли повстанці, які виступили проти кремлівської хунти. Під час боїв російська армія зазнавала втрати. І президент так званої Росії Владимір Путін вже перелічує ті самі втрати. Первої что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру, склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы. Пиво вона ж тоді гражданська війна получається честь собственного народу на честі, де папла на цьому каналі будуть усі деталі щодо громадянської війни у так званій Росії, і щоб нічого важливого не пропустити, просто зараз друзі підпишіться обов'язково на мій канал. І звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. Зараз будемо розбиратися, але спочатку я вам нагадаю, що було у 2014 році, у 2014 році, коли тільки почалась російсько-українська війна, російська армія знищила український прикордонний пункт Довжанське та вбила кількох наших військовослужбовців та прикордонників. І ми це пам'ятаємо. Учорашні ж події відбувалися поблизу прикордонного пункту пропуску Велика Писарівка біля одноіменного населеного пункту на території України, і це не просто який. Ість населений пункт, велику писарівку, росіяни там поблизу українсько-російського кордону постійно обстрілюють. Саме звідси, 24 лютого, почався наступ на Сумську область. Тому маю підкреслити, ми усе пам'ятаємо. А карма вона таки є. І далі відео, як якісь невідомі добрі танки заїжджали на територію так званої Росії. Даруйте БНР. Вот один заходить, другий перетинає, а другий от їде. Заході. Усе почалося вчора вранці, коли представники російських добровольчих підрозділів, які протистоять кремлівській хунті, записали відеозвернення, а далі понеслось. Ми такі ж росіяни, як і ви. Але диктатурі Кремля прийшло время кінець. РДК вперед! Закройтесь в своїх домах. Танки, танки идут в козинки. Они уже тут вы они выставили уже выставили видео, что танки идут. План усі ці події неабияк налякали росіян, особливо тих, які мешкають у Білгородській Народній Республіці. Але найбільше Скабєєву, яка почала практично заїкатися, Відео, свідчення ужаси, який прямо зараз часу на граніце. З Білгородською областю ажстачений бой, російська окупаційна адміністрація у БНР і російські пропагандисти, як завжди, спочатку усе заперечували. побачив, що стали і почалася масірована атака, інформаційна атака на Білгородську область. Ну, це совершенно очевидніший фейк. Это Нет. Проте місцеве населення їм чомусь не повірило. Вони побігли шукати бомбосховища, у які не могли потрапити, та стали питати за что. Це що? Вану, Окриває, Окриває, два два, два, два подвала. І не можем ні в один зайти. Та да це таке? Насправді, за що їм це? Вони ж усього лише почали війну проти іншої країни. Зрештою, там, у населених пунктах, де були бойові дії, та поблизу них почалася евакуація. Нахожусь зараз в Гриволонському округі. Ситуація тут продовжує залишатися край напряженою. Більшу честь населення покинула територію, хто у кого немає можливості, допомагаємо на своєму транспорті. Откуда така паніка. Почув опять розганяєте, Що такого произошло. Да, проблема, ну это війна. Саме так, це війна, війна, яку розпочала так звана Росія, війна, яку так звана Росія обов'язково програє. Хоча про що це я? Це ж усього лише якась там спецоперація, а тепер іще у БНР контртерористична операція. Проходять прямо зараз... Контр операція вже офіційно в регіоні об'явлено режим КТО. Російська армія вирішила не обороняти БНР. А тому повстанці доволі швидко почали займати нові позиції. Враг все ж пройшов на бронемашинах машини Хаммер в недорожниках при підтримці нескольких танків в сторону Казинки. Не треба панікувати, тому що не оснований. Під час цієї операції підрозділи повз. Станців зайняли одразу декілька населених пунктів та наблизились до райцентру Грайворон. Цікаво тільки одне: чому росіянам там не допомогли пірамідки, не допомогли окопи, які вони копали, і ополчені в Білгородській області продовжуються тренування отрядів територіальної оборони. Російські окупанти повідомляли, що, начебто, вони змогли відбити у повстанців один бронеавтомобіль, але повстанці у свою чергу узяли полонених, рознесли пункт ФСБшний а також іще взяли трофейну бронетехніку. Трофейний БТР 82А. АПСБ Російської Федерації. України коли я кажу повстанці, друзі, то я теж не жартую, бо так воно і є. О той чоловік, якого ви могли бачити на трофейній техніці, це Ілля Богданов. і Він росіянин, та сам є колишнім ФСБшником. Російським пропагандистам говорити про це дуже незручно, тому що це буде підтвердженням того, що у них там громадянська війна. Тому вони казали про українських диверсантів там в самом деле арудують прямо сучас українське Українська, українська розвідувальна група. І звісно, можливо, комусь би хотілося, щоб це була саме українська армія, тому що навіть росіяни думають, що Білгород це Україна. Білгород же це Україна, Україна часть Білгород частина України. Але по факту це не так. На російську територію, ну як російську, на територію БНР зайшли росіяни, які Хочуть просто звільнити свою країну від нелегітимної влади, яка почала війну проти України. Це їхнє внутрішнє питання, це їхня громадянська війна. Ми тут ні до чого. Це русські партизани, которые ненавидять Путіна і Росію, вони. Вот Ви можете запитати, а тоді звідки у них зброя і бронетехніка? І відповідь дуже проста: частину вони придбали у військових магазинах, а частина це трофеї, чотири танка там БМП. Там да. То, навіть, якщо що вони все купили в воєнторгі для того, щоб встановити мир, гармонію, порядок. Ну а то что они сражаются з русской армией, Ну так що ж, яка гражданська війна? Наразі повстанці усе ще перебувають на території БНР. Я думаю, що рано чи пізно Білгородська Народна Республіка буде звільнена. Також вночі невідомі добрі безпілотники атакували будівлі МВД та ФСБ у Білгороді. Ну а очільник окупаційної адміністрації від Кремля у Білгородській Народній Республіці Гладков сьогодні вранці дав зрозуміти, що російська армія нічого не може зробити і не контролює територію молодої республіки. Інформація про те, що в цих населених пунктах, які вчора які зайшов противник, є двоє дворейних мирних жителів, Пока до них силовики не Покаденіх дойти. смаглідаті задача сейчас, номер роді, Щоб хоч якось змінити ситуацію. У так званої Росії є тільки один вихід: це припинити російсько-українську війну та забратися із території України, але Росіяни не хочуть поки іще цього робити. Тому вони пропонують інші альтернативні рішення, теж до речі, непогано перетворити БНР, ну і ще Курську Народну Республіку, Брянську Народну Республіку, і думаю, роз. Овську республіку треба також. У буферну зону сі з тим, що ми не создали буферну зону пограничную на территорию противника, нужно создавать тоді внутрі страны. Нічого в этом нет такого абсолютно нічого. В цілому маю сказати, що росіяни дуже неправильно оцінюють ситуацію, у якій вони опинилися. Вони гадають, що це якісь такі обмежені локальні дії, що це ні на що не вплине, і взагалі просто інформаційний шум воєнного смисла в этом не було никакого. Нужна була карт. Чисто информационная. Компанія. Проте зовсім скоро вони переконаються, що це був тільки початок і що уся Білгородська Народна Республіка рано чи пізно буде вільною. Але, друзі, це їхні внутрішні справи, це їхня громадянська війна. Ми у це не ліземо. Нам треба далі своє робити. Принагідно, хочу прозвітувати, що ми забезпечили новими безпілотниками один із підрозділів українського контрнаступу на суму майже 3 мільйони гривень. І це завдяки вам. Дякуємо спільноті Стерненка за кошти на цю допомогу. Військова таємниця окремого батальйону. Військова таємниця. Слава Україні! Героям слава в описі до цього відео. Я залишаю посилання на монобанку, створену спеціально для забезпечення підрозділів українського контрнаступу. І поки росіяни воюють із росіянами у Білгородській Народній Республіці, ми маємо і далі допомагати Збройним силам України. Ми маємо робити усе можливе та неможливе, щоби підтримати нашу армію, і щоб усі наші люди і усі наші території нарешті були вільними.